Чи я погана за те, що злюсь на свого хлопця, бо він постійно ходить додому до іншої дівчини? Трохи контексту. Мій хлопець, двадцять років, з яким ми зустрічаємося вже два роки, зараз навчається на другому курсі місцевого ком'юніті коледжу. Спочатку він вступив до маленького приватного коледжу, щоб професійно займатися спортом, але йому там не сподобалось. Він хотів перевестись у наш місцевий університет, але виявилось, що попередній коледж не акредитований у цьому виші. Тож тепер він у ком'юніті коледжі, щоб добрати потрібні кредити для переводу. Мені дев'ятнадцять років, я першокурсниця, навчаюсь у великому університеті, що за дванадцять годин їзди від дому. Ми почали зустрічатися ще в школі і відтоді були найкращими друзями. Коли він навчався в приватному коледжі, ми вже витримали рік на відстані. Це було лише чотири з половиною години їзди, і ми часто бачились. У нас дуже теплі, зрілі і щирі стосунки. Це вже другий рік, як ми на відстані, і у нас почали з'являтися проблеми. Повернувшись у рідне місто, він почав тісно спілкуватися з чоловічою компанією зі школи. Хлопці навчаються у різних місцевих вишах і є його єдиними друзями вдома. І тут виникла проблема. Усі ці хлопці самотні й поводяться відповідно – бари, вечірки, тусовки. Нещодавно вони втягнули мого хлопця у свою змішану компанію хлопців та дівчат. Я мало знаю цих дівчат, вони старші на рік і з іншої школи, але знаю, що вони дружать давно і разом їздили у відпустки тощо. Тепер мій хлопець кілька разів на тиждень, по три рази за останній місяць, буває в квартирі однієї з дівчат із цієї компанії. Він завжди повідомляє мене перед тим, як туди йде. Поводиться ввічливо, і всі дівчата знають, що він у серйозних стосунках. Але мені важко. Ми мали довгу розмову, і я сказала, що мене це тривожить і змушує відчувати себе невпевненою. Він же сказав, що це мої єдині друзі вдома. Я не хочу тусити в квартирах цих дівчат, але хлопці так роблять, і якщо я перестану, то знову впаду в депресію. Я плакала під час дзвінка, бо ми рідко сваримось, а ще в мене є болючий досвід зрад у минулих стосунках, двічі впідряд. Тож тривога з приводу зради мене переслідує. Він образився, бо каже, що завжди був вірний, а я поводжуся так, ніби не довіряю йому. Він почувається загнаним у кут. Якщо відмовиться від тусовок, залишиться без друзів. Зрештою, я сказала, що я вірю йому і більше не буду висловлювати претензій через ці зустрічі. Він і далі повідомляє, куди йде, коли буде пити. Ми обмінюємося геолокацією. Але мені все одно боляче знати, що він фактично щовихідних проводить час у компанії дівчат, навіть якщо це лише платонічно. Мені дуже потрібна порада.